На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах дивіться про таке. Вільна дискусія в Івано-Франківську під назвою «ІФ-стратегія» об'єднала громадських активістів, бізнесменів, політиків, митців та науковців. В Княждворі ремонтуватимуть кладку через Прут. Таке рішення прийняли на виїзній нараді керівники Коломийщини. Родинам загиблих бійців батальйону «Івано-Франківськ» вручили державні нагороди. В музеї писанкового розпису триває виставка картин Василя Бенюка. Художник завітав до нас із Надвірнянщини. В Коломиї відбувся флорбольний табір. Спортсмени тренувалися та набиралися досвіду в чеських колег. Вільна дискусія в Івано-Франківську під назвою «ІФ-стратегія» об'єднала громадських активістів, бізнесменів, політиків, митців та науковців. Понад 200 учасників сесії зібралися в одному місці і в один час, щоб у форматі мозкового штурму напрацювати план дій, визначити стратегію розвитку Прикарпаття та очима різних спільнот побачити, як область буде рухатися далі.
Інтелектуальну еліту регіону зібрало неполітичне об'єднання «Громадянська платформа «Нова країна». Методика цієї дискусії була цікава та інноваційна, давала можливість обдумати проблеми краю і сформувати шляхи їх вирішення, вважає учасник сесії, народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Він переконаний, спільними зусиллями Прикарпаття можна зробити привабливим регіоном.
Я би бачив Прикарпаття через 3 роки таким, де ти їдеш по дуже добрій дорозі, де бачиш, що в кожному господарстві, біля кожного будинку пораються люди і хочуть продемонструвати, що кожне таке господарство – це обличчя тієї людини, яка є, і мають для цього всі можливості. Я бачу людей, які, я би хотів бачити, людей, які шукають роботу не за кордоном, а знаходять її саме тут. Велику кількість машин на дорогах з різними номерами з усієї України і з-за кордону в тому числі. Людей, які мають натхнення і які відчувають, що вони на правильному шляху. Тобто в них в очах горить вогонь і горить бажання робити, творити і жити, і працювати. Отаке я бачу Прикарпаття через 3 роки.
Вільний формат спілкування та водночас чітка модерація сприяли тому, що учасники сесії протягом кількох годин висловили цікаві думки, винесли на поверхню проблеми та обговорили шляхи їх вирішення. Висловив своє бачення розвитку області і заступник міського голови Коломиї Володимир Тарновецький.
Захід, перш за все, є перспективний і новому форматі.
Дає можливість за короткий термін часу акумулювати всі проблеми нашого регіону і знайти бачення, як громада, активна громада Франківщини бачить вихід даної ситуації. Він є повчальним навіть для, так, умовно, для професіонала, для мене, тому що є люди, які мають вузькоспеціалісти і мають великі професійні знання. І багато проблем навіть я для себе бачу по-новому. Завжди можна вчитися і потрібно вчитися. Тому я надіюсь, що конкретно органи влади, напевне, цю стратегію мали би скористатися і реально її втілювати в життя.
Франківщина прийняла естафету від Одеси, де подібна сесія відбулася за участю Міхаеля Саакашвілі. Усе проходило у форматі групової дискусії за принципом світового кафе. Модератором виступив відомий громадський діяч Валерій Пекар. Організатори запропонували учасникам дискусії працювати у напрямках, що важливі для Прикарпаття: туризм, лісове господарство, агропромисловий комплекс, освіта, охорона здоров'я, інвестиції та інші. У кожній групі за столом була людина-архіватор, яка записувала всі думки та ідеї, що звучали. Час від часу учасники змінювали столи, далі вони у своїй роботі користувалися напрацюваннями попередньої групи. Експерти платформи «Нова країна» згодом опрацюють та оприлюднять результати стратегічної сесії.
Кожен долучиться до розробки такої стратегії розвитку, і де ми можемо вже конкретно владі поставити своє бачення розвитку регіону, і можемо вже просто контролювати ці кроки, що вона робить, як вона виконує, і це є якби перспективно на певний час. І завдяки цьому можна буде досягти успіху, оскільки буде якась єдина концепція.
І стратегія стала наймасштабнішим та найбільш показовим громадським заходом на Франківщині впродовж останніх років. Напрацювання учасників сесії зможуть використовувати усі громадські середовища та представники місцевого самоврядування.
У Княждворі ремонтуватимуть кладку через Прут. Таке рішення прийняли на виїзній нараді керівники Коломийщини. Окрім того, сільська влада підсипле ділянку дороги до переправи. Також на мості планують вище підняти троси безпеки. Їздив до населеного пункту Богдан Малецький.
Переправа з'єднує два сусідніх села – Княждвір та Товмачик. Селяни, що мешкають на цьому кутку, кажуть, що інколи їм вигідніше поїхати автобусом саме до села навпроти, аніж чекати власного рейсового. Виконуюча обов'язки княждвірського сільського голови Галина Партей зазначила, що кладка є небезпечною. Кілька односельців падали з неї, а ще через міст часто їздять мотоциклами та мопедами.
Ми періодично постійно ремонтуємо дану кладку. Того року робили поточний ремонт даної кладки. Троси провисають і настил прогнивають дошки і ламаються. І були випадки, що люди падали у воду, і скарги були.
Скутери?
Ну, на скутерах хлопці їздять.
Керівники Коломийщини провезли до переправи фахівців, підійшли на нараду і місцеві мешканці. Також до Товмачика долучився сільський голова та заступник начальника виправної установи. Всі разом вирішили розпочати ремонтні роботи на цьому об'єкті. А Любомир Глушков запевнив княждвірців та товмачиківців, що обов'язково проконтролює якість виконання робіт.
До мене звернувся безпосередньо голова спілки афганців, який виходить з цього села, і попросив, щоб надати допомогу у облаштуванні цієї кладки, оскільки ми бачимо, що є реальна проблема. Ми провели тут виїзну нараду за участю спеціалістів, представників місцевого самоврядування, намітили шляхи вирішення, і я думаю, те, що можливо в наших силах, ми це зробимо, а додатково залучимо спеціалістів, які займаються містобудуванням, щоб вони могли дати нам необхідні поради.
Очільники району відзначили непоганий стан доріг у селі. Вони також запропонували секретарю місцевої ради дошутрувати останній відтинок дороги біля кладки. Кошти в бюджеті сільської ради для цього є. З Княждвора Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Боротьба за природу розпочалась на Чернігівщині. Незаконно встановлений паркан у лісопарковій зоні Кордівка, що у центрі Чернігова, зніс лідер радикальної партії Олег Ляшко разом з однопартійцями, громадськими активістами і небайдужими чернігівцями. Війна за цю привабливу територію точиться вже не перший рік. Водночас нині діє мораторій міськради на вирубку зелених насаджень, а справа по Кордівці знаходиться у столичному апеляційному суді. Тим не менше, незважаючи на мораторій та не дочекавшись рішення суду, дві фірми, які збираються зводити тут житлові будинки, столична і Чернігівська, обнесли територію парканом і почали вирубувати дерева.
Ви зрізали 150 дерев. Сволочі, сволочі, подонки, кончені. Значить так, забор знести, геть звідси, проходімці. Щоб ноги в Чернігові не було.
Олег Ляшко звалив паркан і попередив забудовників, що не дасть відібрати у чернігівців право на відпочинок у лісі.
Як тільки ви побачите про те, що знову спроби поставити забор чи заганяють якусь техніку, негайно повідомляйте. Для того, щоб ми зупинили цей бандитизм і щоб ми більше не дали. Хватить вирубувати дерева. Вирубали вже 152 дерева. 152. Тому більше ні одного дерева ми не повинні їм дати вирубати. Більше того, тепер треба думати, як відновити ці дерева. Можливо, давайте проведемо акцію, щоб посадити нові дерева.
Водночас місцева міліція бездіяльна. Замість того, щоб протистояти незаконній вирубці дерев, міліціянти прикривають цю справу. Присутнім Олег Ляшко пояснив, що столичну фірму забудовника кришує сам київський мер Віталій Кличко. Ляшко запевнив, що й надалі боротиметься з незаконними забудовами, аби люди мали вільний доступ до зон відпочинку.
Родинам загиблих бійців батальйону Івано-Франківськ вручили державні нагороди. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук передав ордени за мужність третього ступеня сім'ям ще трьох працівників прикарпатської міліції, які загинули торік 29 серпня під час виходу з оточення під Іловайськом.
За мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента Петра Порошенка високих нагород удостоєні посмертно сержант міліції Олег Перепічка та молодші сержанти міліції Роман Грицик і Дмитро Пацино. Такими ж державними нагородами у січні цього року були відзначені і їхні бойові побратими – молодші сержанти міліції Зорян Білінський, Андрій Карабінович та Михайло Погорєлов. Пам'ять загиблих правоохоронців присутні вшанували хвилиною мовчання. Бракує слів, аби описати той невимовний біль, з яким ми сприймаємо цю страшну реальність. До останнього, виконуючи свій службовий обов'язок, бійці спецбатальйону віддали найцінніше своє життя. Для нинішнього і майбутніх поколінь прикарпатських правоохоронців вони будуть зразком відданості присязі та рідній Україні, зазначив начальник УМВС в області полковник Віктор Шкутов.
Ці хлопці загинули заради майбутнього нашої країни, заради миру і життя прийдешніх поколінь. Ми маємо про них пам'ятати, пам'ятати про їхні сім'ї і надавати всіляку допомогу, тобто все, що від нас залежить.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, звертаючись до родин загиблих міліціонерів, зазначив, що повсякчас готовий допомагати їм у вирішенні проблем, а своїм підлеглим завжди наголошує, аби пам'ятали, завдяки кому вони мають можливість мирно жити та працювати.
Шановні родини загиблих, я вам обіцяю, це я казав не тільки військовим, не тільки працівникам внутрішніх справ, а всім загиблим, навіть добровольцям, що поки я буду на цій посаді, мої двері завжди є відкриті, і в силу своїх можливостей я буду всіляко допомагати і, відповідно, своїх підлеглих буду заставляти також, щоб вони завжди пам'ятали, завдяки кому ми маємо можливість спокійно вставати, приходити на роботу.
Децентралізація освіти на коломийські школи із 1 вересня чекають чергові зміни. Фінансові справи тепер буде вести не управління освіти, а директори навчальних закладів. Таким чином, в кожній школі буде бухгалтер, який складатиме тарифікацію педагогічних працівників і контролюватиме видатки на утримання будівлі. З'ясовувала плюси та мінуси таких нововведень наша Віталія Васильчук.
Цього року міська влада вирішила перевести усі коломийські загальноосвітні школи на самостійне ведення бухгалтерського обліку. В управлінні освіти вже затвердили зміни до статутів цих закладів. Це означає, що кожна школа матиме окремий баланс. Освітня децентралізація – це збільшення повноважень керівників шкіл, пояснює заступник начальника управління освіти Василь Вінтоняк.
Якщо раніше це займалося управління освіти, тепер директор школи стає розпорядником коштів, які виділяються на кожну школу.
Фінансують школи за такою схемою. Міністерство освіти направляє державну субвенцію на місто. Кожна школа має свій річний бюджет. Його формують із розрахунку на одного учня.
І директор школи тепер, як основний розпорядник своїх коштів, повинен так спланувати свою роботу, Щоб цих коштів вистачило на заробітну плату, на проплату енергоносіїв, на харчування дітей, ну і, звичайно, що лишається в першу чергу захищені статті, на інші статті фінансування.
Такі зміни, вважають в управлінні освіти, мають оптимізувати витрати на школи та зекономити кошти.
Якщо ми платили за енергоносії управління освіти, директор собі міг включати, у нас половина шкіл має свої автономні котельні, і огрівати, допустимо, перша школа. Трьохповерховий величезний будинок, цілий місяць стоїть порожній, немає нікого, десь хтось з учителів заходить, не заходить туди попрацювати під час канікул, а опалюється все приміщення. То сьогодні він повинен собі подумати, чи мені доцільно тратити тисячі гривень на опалення цілого місяця, якщо він може дати там десь у своїй автономній котельні на мінімальні і економити кошти.
Щодо управління, то тут мали б із кожної школи збирати усі баланси і звіти і подавати їх до фінансового відділу і казначейства. Фактично, уся відповідальність за кошти лягає на плечі директора школи.
За 4 години, за 5 годин. Спеціаліст без високої кваліфікації, за нього треба доплачувати єдиний соціальний податок. То тепер директору невигідно буде приймати, щоб за нього доплачувати. Йому треба буде дати повне тижневе навантаження кожному вчителю, щоб не витрачати додаткові кошти на там, де їх можна зекономити.
Уже готова до змін директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна вважає, що про переваги чи недоліки децентралізації говорити рано. Щоправда, в Україні є заклади, які працюють таким чином уже не перший рік.
Спілкувалася з директором Рівенського ліцею «Елітар», вони вже 8 років на такому самофінансуванні, і він говорить, що так, вони вміють зекономити, так, що в кінці року вчителі і мають і премії.
Завдання номер один – знайти кваліфікованого бухгалтера. Його треба забезпечити робочим місцем. На майбутнє саме він із директором мають складати кошторис. За приблизними підрахунками на одного учня на весь навчальний рік треба 7,5 тисячі гривень.
Якщо платити зарплату вчителям з індексацією, платити енергоносії, то нам не вистачить тих грошей, які буде давати нам з Києва.
У випадку нестачі коштів школи б мала дофінансовувати міська рада. Загалом до ліцею із 1 вересня йде 740 дітей. Тут уже навчились економити, поміняли усі вікна і двері та перейшли на електричне опалення. Ліцей розташований у невеликому функціональному приміщенні.
Ми кожного року економимо, економимо, економимо. І вже деколи нам економічний відділ міської ради прораховує і каже, от ви, там, школа наша, ліцей, ви зекономили стільки-то за рік. Ну, якщо б ця економія цих грошей, яку ми зекономили, була для нас, для школи, звичайно, це би було дуже добре. Якщо б ці кошти в нас були на рахунках і ця економія, то ми би процвітали.
Економія коштів та оптимізація праці – саме такою є мета нововведень. Втім, як буде на практиці, покаже новий навчальний рік. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події НТК.
В музеї писанкового розпису триває виставка картин Василя Бенюка. Художник завітав до нас із Надвірнянщини. Митець представив коломиянам роботи, над якими працював з 2006 року. Особливість представлених картин – це яскраві кольори та народні мотиви. На виставці побували і наші журналісти.
Яскрава палітра кольорів, зображення українських традицій, запальні танці та веселі мотиви – це все зображено на картинах Василя Бенюка. Художник розповідає, що головним завданням у житті вважає дарувати людям красу, пробуджувати доброту, любов до природи та рідного краю. Ділиться, що над виставкою працював з 2006 року та представив коломиянам найкращі свої роботи. Розповів митець і про те, що надихає на творчість.
Саме життя надихає, знаєте, щоб не тільки були погані новини, але щоб було і добре, знаєте, що через творчість хочу показати людям, що не тільки можна погано щось сприймати, а можна сприймати і краще, і боротися з тим. Така моя місія – показувати картинами людям красу кольору.
Мирослава Бойків, завідувач філіалу писанкового розпису, каже, що відвідувачів музею у літню пору побільшало. Гості захоплені виставкою пана Василя, яка розміщена на першому поверсі.
Перше, коли люди заходять в музей, вони бачать таку яскраву палітру кольорів, і, звісно, це викликає якісь такі позитивні емоції, і люди відразу починають якби оживати. Вони посміхаються, то відходять, то підходять ближче. Бо, в принципі, картини Василя Бенюка, вони якісь такі досить специфічні, що з першого погляду не відразу зрозумієш, як на них дивитися. Треба зблизька, потім далі. І коли людина відходить, вона бачить, що силует формується уже з надалеки.
Коломия – туристичне місто. Особливо влітку тут велика кількість гостей. Поділився своїми враженнями від виставки і турист з Києва.
Я відвідувач цієї виставки. Мені дуже сподобались ці картини. Як підійшов спочатку ближче подивитись на них, здається, самі звичайні мазки. А як відійдеш здалеку, то бачиш цілі красиві танці арканенте. Мені сподобалось.
Василь Бенюк вперше у Коломиї зі своєю виставкою картин та сподівається, що не востаннє. Бажаємо митцю творчого натхнення, а коломиянам відвідати музей та отримати приємні враження від побаченого. Жанна Кузнєцова, Сергій Грин для подій телеканалу НТК.
26 липня в Королівці на стадіоні відбудеться районне свято «Суверенній Україні. Слава нині й повік». Захід присвячений 25-й річниці прийняття декларації про державний суверенітет України. З 14 до 21 на всіх гостей свята чекають концерти, спортивні ігри та розваги. Урочисте відкриття в неділю о 16-й годині.
В Коломиї відбувся флорбольний табір. Спортсмени тренувалися та набиралися досвіду у чеських колег в фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі «Прикарпаття». Наші колеги відвідали тренування флорболістів.
Табір в Коломиї для гравців H-ліги організував Томаш Міхелм. Він очолює це формування, а коломийська команда доволі добре виступає у цій першості. Тренер коломийських спортсменів Анатолій Піщелюк зазначив, що тренування із кращими флорболістами Чехії – добрий досвід для його підлеглих.
Взагалі це більшість, скажімо так, дітей з Західної України: Львів, Луцьк, Коломия. Цього року закінчили сезон ми на другому місці. Весінній сезон, осінній були перші. Ну, плануємо на осінь перемогти.
Томаш Міхелм каже, що хотів, аби його друзі з ліги обов'язково зустрілися влітку, тому й зібрав їх всіх в Коломиї. Разом з ним приїхали як організатори таких змагань у Чехії, так і краща флорболістка цієї країни.
Ukrajina je určitě sama o sobě úplně jiná krajina než naše česká.
Україна зовсім інша країна, ніж Чехія. Маєте набагато інші можливості для тренування, ніж в нас.
Máte určitě jiné podmínky na trénování než u nás, ale určitě beru takový tábor velkým přínosem pro ty mladé lidi.
Але бачу, що це великий плюс для дітей, щоб мати такий табір для них. Мені тут дуже подобається. Є тут багато хороших гравців і можна бачити, що тут є багато талановитих хлопців.
Анатолій Піщелюк зазначив, що нещодавно разом із двома коломиянками-кандидатками до лав збірної України він побував у Швеції. Тренер каже, що його підопічні зарекомендували себе як вправні спортсменки.
Ми їздили, повернулися з Швеції, де проходив такий грандіозний табір, який організовують чехи, це Stadium Sport Camp. І нашій збірній, кандидатам в збірну України так пощастило бути в цьому таборі і тренуватися, займатися, приймати опит в провідних взагалі гравців Швеції. Тому був дуже, дуже гарний час.
Тепер коломийські флорболісти готуватимуться до нового спортивного сезону, а члени національної збірної будуть тренуватися у її складі. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 22 липня 1863 року в селі Шкло на Львівщині народився Ярослав Гординський, син Дмитра, літературознавець, прозаїк, педагог, історик літератури, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка від 1914 року, член Богословського наукового товариства у Львові, доктор філософії, професор Львівської академічної гімназії та Державної Коломийської чоловічої гімназії 1905-1912 роках. Саме в Коломиї ним написано і видано поезії та оповідання, дослідницькі праці про відомих діячів краю та України в цілому. Помер Ярослав Гординський 5 липня 1939 року у місті Львові. Також цієї днини 22 липня 1930 року у місті Станіславі народився Володимир Левицький, педагог, краєзнавець, відмінник народної освіти УРСР, методист з викладання фізики. Шестирічним Володимир Левицький пішов до школи на Холмщині, куди скерували на працю його батьків. У зв'язку з військовими подіями Левицькі повернулися на батьківщину. Вищі студії закінчував Володимир у Станіславському педінституті, фізмат. Працював інспектором Лисецького райвно. Читав фізику в Коломийській школі номер 10, педучилищі, якому віддав 30 літ творчої праці. Помер Володимир Левицький у Коломиї 12 жовтня 2009 року.